Я хочу відкрити для вас одну важливу істину. Є залежність, про яку мало хто говорить, і це любовна залежність. Це коли почуття перетворюються на кайдани. Людина втрачає себе в іншому і взагалі її життя починає крутитися навколо стосунків. А сама оця біль розриву, вона взагалі перетворюється на справжню ломку. Про це я більш широко розписую у своїй книзі про любовні трикутники, де й піднімаю цю тему любовної залежності, да, як один із підвидів залежності, які існують взагалі в нашому світі. Любовна залежність має той самий механізм, як і будь-які інші залежності. Мозок застрягає на сильних емоціях і неконтрольованих гормональних реакціях. Саме тому людина і не може вирватися сама. Моя робота – допомогти переписати ці внутрішні програми, переписати ці неконтрольовані реакції, які вже встановлені в нейронних зв'язках, і зняти цю залежність від болю, страху чи ілюзії взагалі, і повернути людину до самої себе. Я знаю, що будь-яка залежність, вона лікується, і любовна не буде цьому виключенням. В крайньому випадку у мене є такий туз в рукаві, де будь-яка залежність за п'ять днів перетворюється на пустоту.